Вона цілий тиждень була в емоційному шоці і тільки зараз усвідомила, що відбулося. Джамала ексклюзивно розповіла вікнам про те, як здобула перемогу у фіналі нацдобору на Євробаченні, про найбільшу кривду, про те, чому впродовж двох годин голосування до неї не міг ніхто додзвонитися, і про те, як відреагував тато з Криму. Відверте інтерв'ю з Іриною Стороженко.
Після низки перемог та нагород останнього місяця Джамала нарешті трохи розслабилася та змінила вечірню сукню на джинси та кросівки. Дякую вам, що ви знайшли можливість в своєму графіку прийти до нас в гості. Я дуже рада вас бачити і ще раз вітаю вас із перемогою.
Дякую вам. Дякую.
Чи бачили ви ось це відео? Віддивлялися, аналізували?
Так, я завжди е, намагаюся подивитись на свої помилки. Е, я взагалі дуже така е, м, самокритична людина. Тому і в півфіналі, і в фіналі в мене дуже багато зауважень до себе. Дуже багато.
Ми тут підібрали ось е, найдраматичніші моменти. Видно, ледь опановуєте себе.
Коли е, доходиш до фіналу, то це щось більше, ніж ти.
Зал вас шалено підтримував, однак як крижаною водою вас обдає журі.
Так. От.
В этом платье, скажем, в этом, с этим внешним видом мы Евровидение выиграть не сможем. Это платье мог- могло бы быть, скажем, на какой-нибудь бэк-вокалистке или на какой-нибудь, э, в каком-нибудь хоре. Это слишком просто, это слишком формально. И тогда было все замечательно и сыровато, и сейчас.
Ой, обідно.
Як ви реагуєте на критику?
Ой. Дійсно, я ж дівчина. І коли тобі кажуть, що в тебе погане плаття, це дійсно, навіть давайте забудемо, що просто я співачка, я співаю на сцені, і це фінал. Просто вам кажуть, ти погано виглядаєш, що ти будеш відчувати? Дійсно, це звучить дуже образливо. В той час я просто відчувала, як? Я так старалась. У мене таке дійсно дуже оригінальне і е, дуже дороге плаття. Я дійсно подумала, ні, ну це ж дуже дорого. <laughs> Я так собі навіть це прорахувала. І е, е, я розуміла, що це не може бути сукня на Євробачення. Звичайно. Я не планувала робити е, цей номер на Стокгольм.
Чи не було у вас, от коли е, вже ви почули оцінки від журі, відчуття дежавю із Євробаченням дві тисячі одинадцятого року, що вас зараз засудили?
Угу. Ага. Так, стовідсотково. Я вже стояла і зрозуміла, що так, ну, history repeating. І я собі вже намалювала таку картину, що, мабуть, мені дійсно треба сконцентруватись більше на своєму творчості, на своїх альбомах. Навіть такі губи в мене. Стою така, <laughs> думаю, що ну, ну і добре.
Ви були там скільки в гримерці, тобто оце мучительне ожидання, воно тривало, да, дві години.
Так.
Що відбувалося з вами в той час? Чи хтось вам дзвонив, може, з ваших близьких?
Я намагалася нічого не читати і навіть не приймала дзвінків від друзів і родичів, тому що я просто, ну, дуже хвилювалась і Не хотіла навіть чути ніякої, ні позитиву, ні негативу, нічого. Просто мені потрібна була якась тиша, я сиділа як камінь. У мене, напевно, в цьому сенсі е, така м, погана риса, що в мене нема терпіння, дійсно.
Я вчора почула, що Порошенко теж голосував за вас, відправляв смс-ку.
Да?
Так, він це сказав буквально у вчорашній заяві.
Дійсно? Вау. Мене питають, поздоровляв мене хтось зверху. <laughs> Ніхто мене не поздравляв, тільки Рефат Чубаров мені подзвонив і, і дуже багато колег.
Тато ваш, він вам подзвонив?
Так, ми з ним, з ним спілкуємося е, через Viber, через Skype. І е, дійсно він, він був так схвильований, що мені здається, що він навіть плакав. Ну, він такий дуже сильний чоловік, знаєте, він ніколи не показує своїх емоцій, але мені здається, що він плакав. І е, ну, він дуже гордий, ну, я не знаю, що додати. <laughs> Він дуже гордий, йому було дуже приємно, що йому, до нього зараз їздять з усього Криму, щоб його привітати. Це дуже приємно.
Це нова хвиля, де вам аплодує увесь російський шоу-бізнес.
Так. Бомонд.
Так, пам'ятаєте це?
<laughs> Так, пам'ятаю.
Хтось із цих людей, хто тут є, вони вас вітали, поздоровляли?
Константин Меладзе. Більш ніхто.
Після скандалу в Росії, яка вбачає в пісні політику та називає антиросійською, ставлю питання концентровано, щоб питань про сенс тисяча дев'ятсот сорок чотири не лишалося. Чи для вас це речі одного порядку, депортація і окупація? От ви можете сказати це відверто?
Ні. Це не може бути одного порядку. Вибачте, там загинули більше ніж сто тисяч людей. Стріляли, коли ти відмовлявся йти у цей, у ці вагони. Загинула донька моєї прабабусі. Зараз дуже важка ситуація у Криму. Зараз дуже багато людей заарештовують без причини, без вини. І це дійсно неприємно, це, це дійсно від цього моторошно. І я дійсно переживаю за своїх родичів. Але мені би не хотілося ніяк би проводити ці паралелі. Це зовсім інша історія. Це дуже важливо зараз заспівати про це, щоб запобігти.
Ваші близькі зможуть бачити в режимі реального часу Євробачення?
Ну, якщо не вимкнуть світло. Тому що, як мені сказав мій батько, що він був дуже схвильований, що саме коли проходив фінал С Т Б, на С Т Б, вимкнуло світло. Він бачив потім вже в інтернеті.
Я знаю, що е, є таке правило, та вечірка перед фіналом.
Так.
Є якісь плани з цього приводу?
Це буде дійсно вечір музики. Переспіваю якісь українські пісні, як, наприклад, переспівувала «Верші мі верші». В мене ще є круті такі джазові обробки ем, пісень українських «Вона плакала» і таке інше. Я співаю, наприклад, обробки кримськотатарських пісень. Це така можливість показати сучасну, модну, дуже актуальну музику в Україні. Я зроблю, щоб це було на такому рівні, щоб це, це був суперконцерт.
Чи буде для вас ударом, якщо ви програєте?
Може, зараз це прозвучить дуже амбітно, дуже самовпевнено, але якщо я приймаю участь у конкурсі, я не хочу навіть бачити картини поразки. Ні. No way. Я бачу тільки перемогу.
Я вам її від щирого серця бажаю.
Дякую.